Отже, друзі, новини зі світу програматорів перед тим, як почнемо сьогоднішнє відео. Всі, хто знає Sigma Box і купував затято сервіс паки, спочатку перший, потім другий, потім третій, потім четвертий, потім п'ятий. PCBWay – сервіс для виготовлення друкованих плат від простих одношарових до складних 14-шарових, а також SMD-трафарети, послуги 3D-моделювання та 3D-печаті. Розпочинається в честь дев'ятиріччя конкурс від PCBWay. Більше ніж на 100 тисяч доларів призових. Також купони від 5 доларів до 200 доларів. Є можливість виграти таку от лотерейку. Нажимаєте на кубик і отримуєте приз. Дивіться, що виграв я. Я виграв OLED Display LP344. PCBWay, приєднуйся до команди. І от, назбиравши всі ці 5 сервіс-паків, людина в один прекрасний день взнає той момент, що все, тепер ті сервіс-паки до одного місця. Збирали, не збирали. Команда Sigma Box викатала новий бокс Sigma Plus Box. Вартість даного бокса 7,5 тисяч гривень. Це в районі 200 баксів. Звичайно, для мене ця ціна буде нижча, більше ніж на 1000 гривень. Але факт залишається фактом. Тобто ці всі 5 сервіс-паків анулюються, що люди купували. І я можу купити просто зараз Sigma Plus Box. І у мене все буде без проблем працювати, як у власників 5 сервіс-паків. Але якщо вони купили активацію. Тобто активація кожен рік потрібно поновлювати дану активацію. Скільки вона буде коштувати? Навіть ще на GSM сервері, як ми бачимо, зв'язатися з менеджером, активація Sigma Plus на рік та на 6 місяців. Вони ще не можуть самі, напевне, що чи зложити ціну, чи у них якесь там перезавантаження йде. Я вважаю, що це досить нечесна політика по відношенню до володарів первих 5 паків, сервіс-паків, тому що люди купували, тратили гроші. Зробіть хоча б так, як зробили розробники Infinity, того ж CM2, і всіх йому производних модулів. Тобто те, що було зроблено на момент активації вашого бокса, працює. З виходом нових моделек, якщо хочеш, щоб у тебе була підтримка, купуй активацію, відповідно, чи на рік, чи на 2 роки. На 2 роки там вигідніше брати, тому що менша сума виходить. І я вважаю, що потрібно розробникам, розуміючи, що всі хочуть жерти хліб з маслом, намазувати на помідори сало, а на бутерброди ікру. Але ж люди тратили гроші, і той функціонал, який вже був доступний володарям 5 сервіс-паків, я вважаю, повинен так і залишатися доступним. А хто хоче працювати з новими моделями телефонів, той нехай купує відповідно ліцензію на рік або на пів року. Купив би я Sigma Plus Box зараз? Ні. Відповідь ні, тому що команда показала свою таку трохи, трохи неправильну політику. Це сугубо мої враження. Я розумію, що за цим стоїть програмісти, розробники. Потрібно вивчити той же C# і бути гарним програмістом. Це все коштує і часу, і грошей, і це не повинно бути за безкоштовно. Але не таким чином, як зробила Sigma Plus Box, та й, на жаль, багато інших команд також робить. Ті самі маноли, котрі почали випускати яйця різного кольору і прочее, і прочее. Той же самий МРТ донгл, який загнувся. Ну і багато ще можна назвати прикладів. Pandora Box. Також цікавий бокс, що дозволяє працювати з багатьма смартфонами і планшетами на базі процесорів МТК. У них цікава зараз політика. Купуючи бокс, ви не будете купувати активацію на рік. А якщо ви купуєте донгл Пандори, то потрібно буде купувати активації. Отакі справи з Пандорою. Наскільки це воно буде довго, і чи не захоче Пандора і на боксі заробляти кожен рік? Я думаю, час покаже, але що здається мені, що буде та сама історія, як вийшла Sigma Plus Box.
Тому перед покупкою тієї чи іншої коробки раджу вам замислитись, чи потрібно воно вам, наскільки воно буде себе окуповувати і наскільки це буде рентабельна покупка.
Друзі, сьогодні розповідь одного поки X3 Pro, який мене не залишив байдужим. Звичайно, зараз він вмикається, але так було не завжди. Як бачимо, працює апарат. Але так було не завжди. Прийшов він з тим, що вивалювався в 9008 при підключенні без замикання тестпоінтів. Але не вмикався. Тобто стандартно ми знімаємо процесор, знімаємо оперативну пам'ять, включаємо, садимо спочатку процесор, отримуємо аварійний порт і моргання світлодіода на стороні, з цієї сторони от світлодіод. Це нормально, ставимо оперативну пам'ять і по живленню. От на цьому конденсаторі живлення оперативної пам'яті отримуємо коротке. Тобто глухе коротке, не низький опір, а глухе коротке. Не путати ці поняття. І розуміємо, що вийшла зі строю сама оперативна пам'ять. Хоча по технології знімалось, тобто брали лопатку і вели паралельно, не підриває, не під кутом, а паралельно самому процесору знімали оперативну пам'ять. Але, на жаль, вона вийшла зі строю. Ну, тобто, беру другу оперативку, ставлю її на плату, на процесор і отримую знову ту історію, що у нас апарат не вмикається. Що роблять люди, які не мають специфічного обладнання? Починають валити там все на сервіси, що другі пригріли, коли паяли, та ще щось не те зробили. А я беру колодку із JTAG, знімаю процесор. І взагалі з цими апаратами я вже взяв собі, наприклад, те, що треба підпаюватись по ISP.
Зі знятим процесором тоді можливість задетектити саму пам'ять набагато більше. Формується ряд живлень при підключеному кабелі. Формується ряд живлень, який дає змогу нам задетектити UFS пам'ять. І далі будуть досить цікаві викладки. Тобто, спочатку, перед тим як знімати процесор, чого я вирішив його знімати, коли вже була накатана друга оперативна пам'ять, котра не ввалила конденсатор оперативки в коротке, я відразу підключився до uart. І от лог uart, давайте разом глянемо, проаналізуємо. І потім далі будемо вже аналізувати програматор EasyJTAG з підключеним ISP. Тобто не переключайтесь, вся увага на екрани, далі буде.
Отже, підключились ми до uart і зверніть увагу на помилку, яку вдалося відслідкувати за допомогою uart підключення. Тобто дивимося UFS Error log 28 секунда, MiConfig Geometry Desc Len 0.48, Buffer 0.57. UFS Error. З цього логу я зрозумів, що потрібно знімати процесор і підпаюватись по ISP до самої флешки. Так як у нас протокол 3.1 UFS, то варіант підпаятись на п'ятаки під процесором, я вважаю, правильніший, чим гріти лишній раз саму UFS пам'ять. І таким чином мати такий момент, що можна від нагріву її прибити. Як би правильно ми її не знімали. І по якій би технології там можна термоударом знімати, що сама UFS пам'ять не встигає перегрітись, і вона практично на виході від льоту холодна. Можна за допомогою спилу, тобто під кутом заточуємо інструмент тоненький, тоненьке лезо якесь, і спилюємо просто з нагрівом, спилюємо саму флешку.
Тобто запускаємо інструмент під низ і пиляємо п'ятаки під температурою, щоб вони всі залишались на платі. Ну, сам припой, грубо кажучи, пиляємо. Так, щоб ніде не пошкодити ні маску. Це потрібно набивати руку. І не на таких апаратах, не на клієнтських. Потренуйтесь на якихось загинутих материнках, вбитих, і я гадаю, що у вас все вийде. Отже, UFS Error Log 28 секунда. Далі. Що було далі? Далі я підключаюсь до EasyJtag Tool. Запускаємо його. Так, не сюди. EasyJtag Plus. Підключаємося до EasyJtag Plus. Запускаємо. Відповідно, в сокеті вибираємо EasyJtag 2 UFS. Тут, здається, low в мене стояло. І check eMMC UFS. Чекнулись у нас тут позиції. Показало, що все нормально. Визначило у нас пам'ять. Переключились на Run eMMC Tool 2. Зайшли в вкладку Source. Z3 EasyJtag Plus Connect. Значить, Box Socket Not Detected. Тоді у нас все задетектилось по ESP. Також показало, що всі розділи буцімто в порядку. Але щось таке залишалось, якесь таке неспокійливе передчуття, що щось та й не в порядку. І було вирішено запустити eMMC, File Manager, так званий EFM.
І тут ми вибираємо відповідно EasyJTAG Port UFS, ставимо галочку на ISP Mode, вибираємо Connect to EasyJTAG UFS. Ну, зараз у нас мінус 51 помилка, тому що колодка не підключена. Тут у нас пішли логи, і у нас на цьому етапі флешка стопорилась і не видавала empty check. Перед вами зараз лог робочого апарату, як має виглядати в EFM. File Manager. Це, правда, стара версія 1.18. Але тим паче. Так, EasyJTAG Socket BGA 254. Тут ідуть логи, йдуть логи. Lifetime показує. Показує число пам'яті. Це зі старого зробленого поки лог. Той, що на 200 з чимось гіг ішов, на 256 і 8 оперативки. І як бачимо, тут у нас empty check, а у нас на нашому апараті от якраз отут стопорилось і до цих кінечних строк лог у нас не доходив. Звідси було вирішено, що щось із розділів таки та злетіло. Отже, закриваємо даний софт. І вже EasyJTAG плюсом. Знову таки EasyJTAG плюсом. Run eMMC Tool 2. Partition, Vendor, Explorer. Вибрали тут файли для прошивки. Нажали, натиснули кнопку Write. У нас все прошилось. Після того знову я запустив EFM, і в нас вже все считалось. Прошивалось по ISP, звичайно, не досить швидко. Години 4 зайняла прошивка.
Якщо не більше. Тому що там була така історія, я поставив на прошивку і пішов. Тому що побачив, що чекати прийдеться доволі таки довго. Прийшов вечором, прошивка залилася. Чи від нагріва, коли я знімав процесор і оперативку, можливо, трохи сама UFS пам'ять пригрілась. Не можу вам сказати точно, чи вона вже була в такому стані. Але тим паче, як бачимо, знання логу uart, UFS Error позбавило мене того, що я почав би катати всі контролери і, напевне, що в яких-то моментах, можливо, підпригрів би і саму UFS. Тобто перед тим, як щось робити, добре подумайте. 7 раз відмір, один відріж. Є така мудра штука. Тому перед тим, як щось робити, продіагностуйте, подумайте і зробіть це з мінімальними витратами свого часу. Не потрібно все катати в ширину і в величину. Дякую, що були зі мною. В принципі, на цьому все, що я хотів сказати. Що стосується по живленню, коли апарат у нас не вмикався після заміни другої оперативки, не можу вам сказати точно, тому що кінцевичка від акумулятора з контролером АКБ у мене немає. І я, можна сказати, навіть не підпаювався, не дивився по потребам на кнопку живлення, що було. Ну, напевно, там були чи ребути які-то по живленню, чи, можливо, зависало на якомусь моменті. Думаю, ребути були. Дякую за увагу.